Ну що ж, настав час, коли ми будемо робити таймер. Вот он такий, він прийшов мені з Аліекспреса, зараз я вам покажу його. Тут у нас місця нема де поставити, то ми його поставимо вот сюда. Вот кабель идет на грелку. Мы его разрежем. Один кінець поставим зверху, другой знизу, на вход и выход. І він буде вирубати у нас. Вот выключатель цієї грелки. Для тех, кто в теме по альтернативе, тут стоит у меня МППТ и 100-ваттная панель. Вот он заряжает цей 100-ваттный аккумулятор гелево, якийсь гелевий, цей карбоново-гелевий. Але зараз в зв'язку з тим, що зараз зима, сонця не хватає, а сама панелька на 17 вольт. А він включається, по-моєму, на 12 вольтову систему 16 вольтах. То я на нас спробую поставити такий шим-контролер, бо він шим-контролер в таку погоду працює трохи краще, ніж цей. Ну, і зрівняємо. На AliExpress я його замовив. Прийде, поставлю, ну, його зрівняємо як. А ні, то буде знову цього поставлю. Вот сюда треба либо еще одну панельку покупать 100 ваттную, чтобы было хотя бы 30 с чимось вольт давало, щоб на зарядку воно хоть щось йшло в таку погоду. Либо цей шим-контролер. Ну, шим-контролер копейки стоит, зараз Чорна п'ятниця, там все воно, то поэтому замовив його шим-контролер. Ну, побачимо. Якщо що, то будемо далі думати. Тому що зараз зимою трохи не вистачає, тому що у мене йде багато електропотреблення на відеокамеру. Відеокамера там багатько жрет. Вот она, вона. Мабуть, особливо вночі. Світлокрасним. От надо було за якісь характеристики подивитися, скільки вона їсть. Ну, можливо, знайду, потім покажу, що вона. Ну що, давайте будемо приступати. Вот такий таймер. Я вже його запрограмував. Вночі він у мене буде працювати, годину працює, по-моєму, годину не працює. Ну, глянемо, я потім подивлюся і скажу точно, тому що вночі я зробив так, щоб він працював частіше включався, а днем у мене годину працює, по-моєму, 2 години не працює. Бо днем трохи тепліше, і треба, щоб акумулятор заряджався трохи краще. Ну, так якось. Потім покажу повністю систему.
Повесили. Зараз будемо тут розшнуруємо, обріжемо. Одну сюди на вход, а тут буде виход. Що, будемо зараз працювати. Поставили таймер, підкріпили кабеля вже. Зараз перевіримо налаштування, тому що тут, по-моєму, зараз виключено. Не должен пропускати. Зараз глянемо в налаштуваннях. Ну що, зробили ми, підключили, зараз робимо перше підключення. Включаємо. Грелка. Подаємо електрику. Так, отлично. Світло пішло, електрика пішла. Так, тут я пам'ятаю, зроблено таймер з 3 до 4. В 4 часа він виключиться, включиться далі з 6 до 7. Вночі я включу, ну, з вечора, пізнього вечора, з 7 вечора я до ранку через годину включення-виключення, а днем включення на годину, а виключення на 2 години. От так. Зараз подивимося, що там по грілці. Да, сразу можемо подивитися, як пішло нагрузка. 12,8 стало. Наші котики тут на другому поверсі сплять. Один он в сіні, вон он в сіні. Другі на лежаночках. Так, у нас ця грелка, вот она. Самая нижняя. Я уже руку взял, воно вже пошло вже тепло. Сейчас, мабуть, постараюсь градусник знайти, де він тут. І подивимося, що там. Вот градусник. Зараз ми його поставимо туди, подивимося, що там по градусах. Вот я вже його поставив. І ви будете прям в часі бачите, як повишається температура. Он 11, было так 9, уже 11,3. Вон 13,3. 15. Ну, можливо, я трохи на графік зміню. Якщо воно так швидко нагрівається, то ми, може, зробимо по півгодинки включення і годинку відключення, щоб батарея так не жрала, тому що сонця фактично немає. Я так думаю, що акумулятор буде воно швидко їсти. Ну, вночі, звісно, зроблю на годину, а днем на по півгодинки, бо їх все одно днем немає. Вон хотять ласки.
Ну, потім подивимося, до скільки вона подиметься. Ну, я так думаю, до 40, наверное, подиметься. Не дають, не дають проходу. Нагрузку вже показує 12,6. Ще він буде 9 хвилин працювати. 16:00 виключиться. Ну, подивимося, що воно в 16 годин буде показувати по температурі. А потім, наверное, зміню налаштування трошки. Днівні. Так, ще раз кажу про цю річ. Це таймер тижневий. Виставляє, ну, на 12 вольт. Брал я его на Алиэкспрессе. По-моему, 300 с копейками стоит. 440, 460, я вже не пам'ятаю. Виставляється він на тиждень. Можна виставити як угодно. По дню, ну, до тижня виставляється. І по кругу він йде. І 30 налаштувань по часу. Тобто тут досить такий плотний графік можна налаштувати. Як йому включати, як йому виключати. Ну, є такі самі річі і на хату на 220 вольт. Я такий раніше брав, але він на 12 вольт не підходить, не виключає, включає. Тому за этому замовив на Аліекспресі, тому що щось у нас не було на 12 вольт в магазині. Ну, вроде бы річ така цікава. То, що нам надо. Так, по температуре. Ну, 28 градусів. И влажность 23%, так как 70% впала до 28 и температура поднялась. Окей. Отлично. А то она уже пару хвилин выключенная. Все великолепно. Так, все, я налаштував його. Більше на ночний режим. Днем так через 1,5-2 години буду включатися на півгодинки. Ну, так, все. Все, ми зробили все. Дякую, хто подивився, дякую, хто допомагає нашим котикам. Дуже-дуже дякую. Хто донатить їм. Гроші на їжу потрібні, бо на все не вистачає. Ну, дякую всім за лайки, за коментарі. Дуже вам дякую. Все, до побачення.